Доброго здоров'я! Як обіцяли, викладаємо відео роботи індійських фрез. Трохи нагадаємо, якщо хтось не дивився попереднє відео. Soil King – ґрунтофрези, розроблені для будь-якого типу ґрунту. Завдяки своїй конструкції можуть працювати навіть на кам'янистих ґрунтах і витримувати серйозні навантаження. Сама конструкція дуже схожа на фрезу Бомет. Але є одна суттєва відмінність. У Бомета збоку іде ланцюг, у Soil King – шестерні. На відео видно, як вона легко проходить по ґрунту. Землю перебиває прямо в пух. Розміри є різні – від 1,40 м до 2 метрів. Підіб'ємо підсумок. Фреза має регульовану глибину обробітку, надійні компоненти, зубчаста передача у масляній ванні, плюс змінні ножі, які кріпляться на двох болтах. Кому цікаво, звертайтесь.